Штрафів за гучні генератори не буде. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Напередодні в мережі поширилась інформація про покарання за перевищення рівня шуму від генераторів. Натомість в МОЗ заспокоїли: штрафи і справді передбачені, але під час ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій санітарні норми щодо перевищення рівня шуму не застосовуються.
Михайло РОСАДА, генеральний директор Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, проясніть, будь ласка, все-таки штрафуватимуть чи не штрафуватимуть громадян або організації за використання генераторів?
Річ у тім, гарне питання, річ у тім, що зазвичай рівні шуму нормуються як для житлової забудови, так і для житлових приміщень. І в мирний час, безперечно, застосовувались певні санкції до порушників тиші, як до бізнесу, так і до приватних осіб. Але Україна зараз перебуває в умовах надзвичайної ситуації, аварійних відключень, а саме в таких умовах рівні шуму не нормується. Тому сподіваємося, тільки настане мирний час, от тоді вже будемо застосовувати заходи. Зараз таких заходів не буде застосовано до людей.
Пане Михайло, а як стосовно самих генераторів і їхнього впливу на наше здоров'я? Вони більше шкодять чи навпаки йому сприяють? Тому що з однієї сторони генератори – це шум, що може впливати на наші вуха, на наш слух, це викиди, якими ми дихаємо. З іншої сторони, генератори дозволяють нам підтримувати роботу холодильників, підтримувати роботу холодильного обладнання в магазинах, де ми можемо купувати продукти не зіпсовані, і цим самим ми піклуємося, і е, власники магазинів піклуються про наше здоров'я. То більше шкодять чи таки піклуються?
Дякую, ви майже відповіли на це запитання. Дійсно, генератори слугують і джерелом надлишкового шуму, що може негативно позначатись на здоров'ї людей, особливо коли мова йде про нічний час або про тривалу роботу. І генератори також можуть бути джерелом викиду е, вихлопних газів, небезпечних речовин. Але е, саме використання генераторів на сьогоднішній день – це мистецтво компромісу. Дійсно, вони зберігають е, у кафе чи, чи магазинах продукти свіжими, вони зберігають вакцини е, в медичних закладах в належному стані. Тому мова йде тільки про те, що потрібно вибирати можливість, коли потрібно їх використовувати, а коли можна обійтись без них. Безперечно, є безліч заходів, які можуть зменшити їх негативний вплив на здоров'я людини і залишити їх позитивну користь для нашого існування.
А яким чином власники генераторів мають працювати з цими генераторами, щоб завдавати якомога менше і шкоди для здоров'я потенційної людям довкола, і загалом шкоди від цих апаратів?
В першу чергу генератори мусять бути розміщені не менше шести метрів від е, житлових будівель. По-друге, генератори краще розміщати з торцевих стін будинків, де немає вікон, ні в якому разі намагатись не розміщати під вікнами біля входу житлових будинків. Територія гарно провітрювана, не в арках, а тільки там, де вона ну, добре провітрюється. Обов'язково віброгасячі подушки ставити, щоб вібрація також не впливала на здоров'я. Обов'язково використання генераторів, ну, згідно заводських нормативів, з глушниками, відвід вихлопних газів в сторону від людських помешкань. І головне, раціонально використовувати генератори, коли можна обійтися павербанками чи холодоелементами в холодильниках, вимикати їх. Тим паче, що на сьогоднішній день все-таки більша частина доби мешканці перебувають з електрикою від Укренерго, тому максимально раціонально їх використовувати. Таким чином можна зменшити їх негативний вплив на здоров'я людей.
Пане Михайло, дякуємо вам за поради. Михайло РОСАДА, генеральний директор Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, був з нами на прямому зв'язку.